Вітаю всіх глядачів телерадіокомпанії МІС. У студії Володимир Кремінь. Цими вихідними Дніпродзержинськ разом з Україною відзначив одразу два головних державних свята – День прапора та День незалежності. Тож сьогодні до вашої уваги святковий випуск новин. Традиційне підняття державного прапора та вручення паспортів відбулося на площі Дзержинського. Міський голова Станіслав Сафронов відзначив дніпродзержинців нагрудними знаками та грамотами. В міському парку культури та відпочинку на оновленій літній естраді урочисто відзначили День незалежності. Розпочався святковий ранок 22 серпня покладанням квітів до пам'ятника великому сину України, незламному борцю за незалежність нашої держави Тарасу Шевченку. В урочистій церемонії покладання квітів до меморіалу, розташованого поряд з театром, взяли участь керівники міста, представники громадських організацій, а також всі небайдужі до історії українського народу.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
У Дніпродзержинську майоріють синьо-жовті прапори, лунає патріотична музика. Місто святкує 24-ту річницю незалежності України. З почуттям національної свідомості, незламності, віри в світле майбутнє.
Поздравляю всех горожан города с праздником Дня независимости, всем здоровья, удачи, благополучия, оптимизма и быть счастливыми. Конечно, помню, было тяжело, но сейчас тоже. И я надеюсь, что наш украинский народ в это трудное время выживет, выстоит и не потеряет себя как нация, как люди.
Протягом століть славетні дочки і сини України боролись за свободу та волю своєї держави. Серед них і геніальний поет Тарас Григорович Шевченко. Вшанували пам'ять Кобзаря та першими покладали квіти до його пам'ятника міський голова Станіслав Сафронов, його заступники та народний депутат України Олександр Дубінін.
Найщиріші вітання з цим величним днем.
24 роки тому була завойована і відстояна наша незалежність і свобода. Політичні інтриги і саме страшне сьогодення – це північна агресія на сході нашої держави. Ну і тут ми вистояли. Завдяки мужності наших бійців, воїнів АТО, ми показали всьому світу, що ми є незалежною державою, що ми є вільною державою, що наша мужність непереможна.
Після покладання квітів учасники святкового мітингу рушили до площі Дзержинського, де традиційно відбувається парадне підняття державного прапору.
23 серпня Україна відзначала 25-ту річницю з дня першого підняття українського національного блакитно-жовтого прапору у Києві за рік до проголошення незалежності країни. Революційне на той час рішення ухвалили депутати Київради. Тривалий час блакитно-жовтий стяг та червоно-синій радянської України майоріли поряд. Раніше День державного прапора святкували тільки в столиці на муніципальному рівні. В 2009 році було засновано щорічну офіційну церемонію підняття прапора 23 серпня по всій Україні.
Зовсім юні, молоді, люди середнього віку, літні, мудрі та досвідчені, працівники, службовці різних сфер та рангів – всі об'єднались у прагненні виявити свою повагу та любов до України, до її традицій і символів як державних, так і народних. Ця мить, коли підіймається прапор України і звучить державний гімн, це момент особливого духовного і душевного піднесення кожного з нас, зауважив міський голова Станіслав Сафронов.
Наш прапор пройшов непростий життєвий тернистий шлях. З нашим прапором наші попередники виборювали нашу незалежність, нашу честь і гідність нашої держави, відбудовували економіку. І сьогодні представники Сходу України виборюють нашу незалежність, відстоюють волю і гідність нашої держави.
На самому початку церемонії з ініціативи очільника всі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять тих, хто загинув в боях за свободу і незалежність нашої батьківщини. Після чого під мелодію гімну України Станіслав Сафронов, Олександр Дубінін та Олександр Плахотник урочисто підняли синьо-жовтий прапор над площею Дзержинського. У момент підняття прапору над площею полетіли десятки голубів, символів миру. Після цього Станіслав Сафронов виконав приємну місію. Вручив паспорти городян України 9 юним мешканцям Дніпродзержинська.
Напередодні 24-річчя Дня Незалежності України Дніпродзержинський театр запрошував громадян на святковий концерт.
Традиційно захід розпочався гімном і хвилиною мовчання в пам'ять загиблих воїнів. Дніпродзержинський міський голова Станіслав Сафронов привітав присутніх.
Дніпродзержинці до Дня Незалежності отримали відзнаки міського голови за сумлінну працю, професіоналізм у роботі, високу виконавську дисципліну у зв'язку зі святкуванням Дня Незалежності України дніпродзержинці отримали нагороди, нагрудні відзнаки, грамоти і навіть наручні годинники. Щиро дякую всім, хто чесно працював і працює на благо нашого міста, усієї країни, хто пам'ятає її минуле та вірить у гідне майбутнє. Особливі слова вдячності та низький уклін справжнім героям, воїнам АТО, які в цей важкий для країни час мужньо та самовіддано захищають свободу та незалежність рідної землі. З такими словами вдячності виступав міський голова.
Ми згуртовані та єдині, і я впевнений, що все в нас вийде, адже в нашому місті живуть талановиті та впевнені в собі люди, здатні прогресивно мислити, самостійно діяти і брати на себе громадянську відповідальність.
Привітати зі святом незалежності своїх земляків приїхав і народний депутат України Олександр Дубінін.
Я вас всех поздравляю с этим праздником. Я уверен в том, что ровно через год мы все равно отметим наш юбилей, юбилей Дня независимости. И это будет продолжаться на протяжении 5, 10, 20 и 100 лет. Украина будет независимой державой. Она будет сама обозначаться, по какому пути ей двигаться. И это будет делать вы. Именно вы, жители Днепродзержинска.
Після урочистих привітань гостей заходу чекав урочистий концерт. Хвилююча атмосфера трималася у залі театру, бо усі розуміють важливість національних свят у такий важкий для нашої батьківщини час.
Відтепер у парку культури та відпочинку працюватиме нова літня естрада. В рамках програми оновлення і реконструкції міського парку було відремонтовано естраду, замінено покрівлю, відновлено гримерні, а також оздоблено новими сидіннями, парканом, проведено освітлення. Приємну місію відкриття нової естради виконував міський голова Станіслав Сафронов.
Міський голова розповідає, літня естрада в парку культури та відпочинку не ремонтувалася біля 7 десятків років. Будівля абсолютно зносилася. А враховуючи те, що парк знаходиться в центральній промисловій частині міста і є основною зеленою зоною, його слід утримувати в належному стані.
Тут потрібно, щоб була зелена зона, щоб дійсно люди відчували очищення нашого повітря, щоб була можливість, сказати, і провести свій досуг з повним задоволенням, щоб було чим зайнятися діточкам, маличам, різного віку людям, щоб дійсно тут були Розвинута вся інфраструктура. І для цього ми ще підкреслю, прийняли програму, на котру передбачено 3,5 мільйони гривень фінансування, і ми поступово ці гроші освоїмо. І я думаю, що ми перетворимо наш парк в сучасний парк, дійсно центральні зелені легені нашого міста.
Заступник міського голови розповідає, відновлюючи естраду, на неї покладали чималі плани. Це може бути гідне місце для реалізації талантів дніпродзержинців.
Каждые выходные будет мероприятие проводиться здесь, на летней эстрады. Мы хотим пригласить коллективы, художественные коллективы города. Просто люди, которые умеют петь, танцевать, какие-то КВН, я уверен, что будем КВНовские здесь мероприятия проводить. И сегодня мы делаем праздник для людей. Праздник, где люди смогут прийти и показать свое творчество, что они умеют. И однозначно такими подходами мы даем непосредственно второе дыхание нашему парку и общественности, где они спокойно могут прийти сюда и себя продемонстрировать.
Город у нас рабочий, людям отдохнуть-то надо. Если, конечно, вот так проводят концерты какие-то, мероприятия какие-то, можно с детьми прийти сюда, посмотреть, послушать, пообщаться. Даже вот дети между собой пообщаются. Ну и кто одинокие взрослые, тоже между собой спокойно пообщаются. Ну, для людей это все-таки какое-то разнообразие, не сидеть дома во всяком случае.
Попереду в планах реконструкція діючих атракціонів, відновлення огорожі парку, зміна тротуарної плитки. Початок реконструкції парку покладено, а на День Незалежності України городяни могли побачити його вже в оновленому вигляді.
І тільки-но пофарбовані лавки висохли, на оновленій літній естраді міського парку було влаштовано великий концерт до Дня Незалежності. Студія «Дом» за підтримки міського осередку політичної партії «Відродження» підготували для городян фестиваль під символічною назвою «Ми Україна». Для відпочиваючих співали місцеві вокально-інструментальні та хореографічні гурти. Були влаштовані виставки продажі різноманітних виробів ручної роботи та смаколиків. Як проходив захід, бачила і наша знімальна група.
На сцені молоді і талановиті. У виконанні місцевих гуртів можна було почути пісні власного написання, багато з яких про силу людського духу та Україну. Поряд з естрадою організовано невеликий ярмарок з різноманітними цікавинками. Гучна музика приваблює городян, яких з кожною хвилиною стає дедалі більше. Вбрані у національний одяг прийшли сюди і Оксана з Ганною.
Ну, Україна — це рідний дім, оселя — це, ну, як не знаю, якась відповідна частинка моєї душі. Це Україна в моєму серці.
Я хочу, чтобы и на моей родине, в городе Горловка, наконец-то Наступил мир, и люди тоже в полной мере ощутили радость этого праздника. Мира, мира и веры в то, что все обязательно у нас все получится. Мы очень сильные люди, и мы обязательно всего добьемся.
Дівчата вболівають за батьківщину всім серцем, і в цьому їх підтримують всі українці. В партії «Відродження» впевнені, що нашій державі сьогодні потрібні кардинальні перевороти, але зміцнити країну можна лише спільною працею. Голова міського осередку партії «Відродження» та депутат міської ради Сергій Боговик відзначає, що в нашому місті вже почалися позитивні зміни.
В этом году мы в этот парк вложили рекордную сумму денег, более там 2,5 миллионов гривен. И это только начало. Мы обещаем, что в этом городе будет действительно достойный парк, там, где все днепродзержинцы смогут хорошо и интересно отдохнуть. Я хочу поздравить всех днепродзержинцев с Днем независимости, пожелать им всем хорошего здоровья, всем нам терпения, мира нашему дому.
Цього дня в парку можна було побачити людей різного віку – молоді батьки, літні подружжя та компанії молоді. В осередку дозвілля об'єдналося декілька поколінь, які відбудовували Україну після війни та на власні очі бачили, як вона ставала незалежною. Сьогодні всі прагнуть єдиного – щоб в Україні був мир.
Будемо надіятися, що ми станемо незалежними від війни. У нас буде нарешті свято ще одне, в якому ми будемо святкувати нашу перемогу, коли повернуться всі наші бійці додому живими батьками, живими братами.
Дуже-дуже тяжко, важко за них, співчуваємо їм, що так. І дуже б хотіла, щоб ця війна закінчилася і вони повернулися всі живими до нас.
Миру, миру, миру і миру. Свято хай нарешті прийде. Хочемо миру.
До міського осередку партії «Відродження», відзначає Василь Швець, входять достойні люди. В першу чергу у кожного з них є досвід в різноманітних галузях, який допоможе у відродженні економічного, промислового та культурного життя міста.
В День независимости я хотел бы всех жителей Днепродзержинска поздравить с этим праздником и пожелать крепкого всем здоровья, пожелать всем благополучия, пожелать всем вам, дорогие земляки, оптимизма. И уверен, что мы с вами из партии Возрождения сделаем так, чтобы вам жилось в городе Днепродзержинске уютно, комфортно и тепло.
Тривала концертна програма до самого вечора. З сутінками городян чекав приємний сюрприз у вигляді фаєр-шоу від місцевих підкорювачів вогню.
Конкурси, танцювальні вистави різних колективів, безкоштовна солодка вата та батути, розіграші квитків на кінофільм. Все це та багато чого іншого було підготовлено для мешканців лівобережної частини міста. За ініціативи та під патронатом секретаря Дніпродзержинської міської ради Олександра Плахотника та міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» на площі перед кінотеатром «Мир» відбулося яскраве шоу на честь Дня Незалежності України.
Площа біля кінотеатру була прикрашена банерами з логотипами «Батьківщини», на тлі яких на червоній килимовій доріжці можна було сфотографуватись. Активісти партії роздавали всім, хто прийшов, прапорці з атрибутикою «Батьківщини». Незважаючи на досить спекотну погоду, на свято прийшли сотні дітей зі своїми батьками.
И сегодня, в День независимости, мы желаем, чтобы мы были независимы от всякого зла и от всяких плохих дел. Партия «Батькивщина» сегодня в этом городе дарит праздник. Давайте сегодня будем радоваться, независимо от экономического кризиса, независимо от того, что идет война на юго-востоке.
Отлично. Я думаю, будет что-то интересное, какие-то конкурсы, что-то для деток маленьких. Просто ответить на вопросы, они очень легкие, интересные и познавательные.
Звернувся до мешканців Олександр Плахотник. Це повинно бути найяскравіше свято для кожного з присутніх, без перевантаження офіційними заходами, відзначив секретар міської ради.
Сегодня, во-первых, я считаю, один из самых важных праздников в истории современной Украины. И мы, как и все, как и многие политические партии, решили как-то внести свой вклад, чтобы горожанам было приятно. Тут у нас и конкурсы приятные, и просмотр кинофильма. То есть просто хотим сделать праздник для людей. Те позиции, которые на сегодняшний момент отстаивает партия «Батькивщина», они во многом находят поддержку у жителей.
Ведучий свята, відомий київський діджей Ілля Ткаченко, провів чимало конкурсів, в яких багато хто здобув перемогу, а разом з нею отримав квиток у кіно, картку на батут чи солодку вату. У перерві між конкурсами глядачів розважали артисти та спортсмени, чемпіони України з черлідингу, співочий дует і танцювальна студія «Апельсин».
Ждем, чтобы как можно больше пришлось на сегодняшнее мероприятие активных жителей нашего города. Чем больше придет, тем больше они, как бы так сказать, выплеснут свою энергию и зарядятся положительной энергией.
А завершило свято масовим запуском в небо сотні повітряних кульок і голубів як символ миру і незалежності України. Як зізнались нові члени міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», саме через людяність та підтримку народу вони обрали для себе партію «Батьківщина».
Как избиратель голосовал на прошлых выборах за партию «Батькивщина». Вот. А теперь я уже решил, что хватит быть в стороне, и сам непосредственно хочу участвовать в работе партии. У меня программа партии на протяжении разных периодов, она меня находила во мне отклик.
А потім прийшов час головного сюрпризу. Всіх запросили в кінозал на безкоштовний перегляд нового фільму «Скандинавський форсаж». Перед початком фільму на сцену кінотеатру піднялась численна команда Дніпродзержинської «Батьківщини». Олександр Плахотник, секретар міської ради Дніпродзержинська, один з керівників міської організації «Батьківщина», закликав усіх присутніх в залі вшанувати пам'ять усіх загиблих за волю і незалежність України хвилиною мовчання. Привітав городян і гость свята, перший заступник міського голови Дніпродзержинська Андрій Білоусов. Він побажав усім добробуту і процвітання і висловив сподівання, що спільними зусиллями нам вдасться змінити і країну, і місто.
Дніпродзержинський осередок Всеукраїнського об'єднання «Свобода» спільно з місцевим правим сектором влаштували для городян творчий ярмарок, в рамках якого збирали кошти для бійців АТО. Бажаючі мали змогу придбати прикраси та символічні аксесуари, а також спробувати власні сили в розбиранні та збиранні бойового автомату. Детальніше в наступному сюжеті.
Чтобы был мир, вот, отстояли нашу Украину, вот. Дай Бог вам здоровья. Мы не наступаем на чужие государства, на чужую землю, а до нас пришли. Россия тоже. Путин не прав.
Війна, яка точиться на сході країни, сьогодні турбує кожного українця. Вже другий день незалежності країна святкує в режимі тривоги. Правий сектор надав можливість дніпродзержинцям на власні очі побачити зброю, яка летить на наші землі зі сторони ворога.
Ну, взяли пример, например, бронежилета, который 93, мы с 93-й бригадой стояли очень долго с самого начала войны на Песках. Вот. Есть пример их бронежилета легенького, который им давали, пока волонтеры не начали помогать, в принципе. Каски, которые у них точно так же железные, которые ничего, осколками посечена каска. Остатки снарядов РПГ, мух.
Крім того, бажаючих навчали розбирати та збирати справжній автомат. До цієї справи із задоволенням долучалися як хлопці, так і дівчата. На пам'ять можна було взяти гільзу від патронів, які свободівці привезли з навчального полігону. В правому секторі кажуть, що це такий сувенір нагадування, що хлопці наразі воюють за цілісність України.
Можете фотографироваться, брать бесплатно гильзы. Пусть у детей дома стоит, пусть знают, пусть для них это интересно, по крайней мере. Пусть знают, что есть защитники, по крайней мере, те, кто сейчас здобувають незалежність, скажімо так. Головне, що є наша територія, вона наша, і ніхто навіть там брат, не брат, не має права посягати на нашу територію.
Трохи далі не менш цікаво. На столах місцевих майстринь можна побачити різноманітні прикраси для волосся та тіла. Тут можна придбати брелок в блакитно-жовтих кольорах або оберіг у вигляді коника. Та родзинкою ярмарку стали гільзи від зброї крупного калібру, які місцева художниця Віта Рябова прикрасила петриківським розписом.
Це вже другий рік поспіль ми проводимо такий ярмарок. Він є благодійним на кошти, які будуть Виручені з цього ярмарку підуть в волонтерський осередок свободи на придбання необхідних речей для нашого війська. Ми сьогодні проводили марш на честь Дня Незалежності, так, і дуже приємно, що це вперше в цьому році він закінчився саме на Майдані Героїв, не на площі Леніна, як це було. Дуже приємно, що прийняли участь дуже багато вояків в цьому марші. Велика їм шана, велика їм подяка, великий уклін за те, що вони боронять нашу землю.
Я хочу привітати всіх патріотів, всіх українців, всіх, які відчувають себе громадянами нашої країни. Я хочу привітати з Днем Незалежності. Я хочу побажати всім доброго здоров'я, миру, свободи, заможності і того щасливого відчуття в душі, яке називається любов. Я знаю, що важкі часи пройдуть, і жорсткість, і ненависть відійде. І я думаю, хай буде щастя на нашій землі.
Свободівці впевнені, що війна неодмінно закінчиться перемогою нашого народу. Окрім спільної мети зібрати кошти для допомоги українській армії, люди цього дня мали чудову нагоду поспілкуватися на рідній мові та обмінятися вітаннями до Дня Незалежності.
І наостанок прогноз синоптиків на середу 26 серпня. За прогнозами метеорологів, по місту буде сонячна та суха погода. Денна температура повітря становитиме 25 градусів тепла. Вночі прохолодніше, стовпчик термометра знизиться до плюс 15. Вітер буде змінних напрямків до 2 метрів на секунду. А на цьому у мене все. Такими святкові вихідні побачили наші кореспонденти. Впевнений, що все у нас буде добре. У студії працював Володимир Кремінь. Всього вам найкращого і до зустрічі завтра о цій же порі.